Доброго всім дня. Е, так, Лілія Олексіївна, виключайте там по списочку, так? Так, тема моєї доповіді – сучасний підхід до проведення уроків професійно-теоретичного навчання. Ем, згідно з новою парадигмою професійної освіти, основою освітнього процесу стає потреба учнів в саморозвитку, а педагога у створенні навчального середовища. Сьогодні змінюється мета та зміст освіти, з'являються нові технології, методи, форми та засоби навчання. Але основною формою професійно-теоретичної та професійно-практичної підготовки в Пе Те Ен Зе залишається урок. Концепція сучасного уроку базується на особистісно орієнтованих цінностях освіти, коли учень є центральною фігурою навчального процесу. При цьому педагог у більшій мірі виступає в ролі організатора самостійної, активної, пізнавальної діяльності учнів, компетентнісного консультанта і помічника. Його професійні вміння повинні бути спрямовані на, не лише на контроль знань і умінь, але на проєктування, діагностику і коригування дій учнів, щоб вчасно допомогти своїми кваліфікованими діями усунути утруднення в одержанні і застосуванні учнями знань. Включіть, будь ласка, я перепрошую, педагогічні читання, і там є текст, файлик педагогічні читання, та-та-та. І там цей текст по чуть-чуть так е, листайте, помаленьку. От, так. Так, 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 потрошку. Тут можете зупинитись. Дякую. Е, так, серед існуючих сьогодні стратегій навчання можна виділити такі основні групи. Дидуктивне е, пряме навчання, о, лекції, міні-лекції, опитування, покази, демонстрації тощо. Інтерактивне, взаємодіюче навчання – це коли в нас є дискусії з відкритою відповіддю, робота в малих групах, які співпрацюють між собою, інтерв'ювання, генерація ідей за допомогою мозкової атаки, активні громадські дії, такі як листи, звернення, листівки, плакати, реклама тощо, вираження своїх думок і почуттів невербальними засобами, розробка власних проєктів. Індивідуальне навчання, перепрошую, індуктивне навчання, так, це воно коли ґрунтується на досвіді тих, хто навчається. Тут присутні групові ігри, рольові, сюжетні, розвивальні і ситуаційні. Також у нас є самостійне навчання, це письмові роботи, реферати, публікації, навчальні проєкти, курсові, дипломні проєкти та творчі роботи. Отже, формат сучасного уроку – це урок з використанням ідей креативної освіти. А інтерактивні технології, методи і форми навчання є оптимальними для вирішення суспільних завдань з формування майбутнього професіонала, з Критичним та креативним мисленням. З метою активізації пізнавальної діяльності учнів у масовій практиці почали з'являтися уроки, які відрізняються від традиційних новими формами, структурою, підходами. Такі уроки найбільше вражають учнів, оскільки потребують зовсім іншої підготовки, ніж стандартний урок, як для учителя, так і для учнів. У повсякденній практиці педагогів вони з'являються не так часто, оскільки вимагають набагато більше зусиль, умінь, навичок від усіх е, учасників навчально-виховного процесу, ніж звичайний традиційний урок. Під час підготовки та проведення нестандартних уроків розвивається інтелектуальний, творчий та організаційний потенціали учня. Нестандартні уроки дозволяють урізноманітнювати форми і методи роботи, позбавляються шаблонів, створюють умови для виховання творчих здібностей учня, розширюють функції вчителя, дають змогу виховувати специфіку певного матеріалу, враховувати специфіку певного матеріалу та індивідуальні особливості кожного учня. Використання нестандартних форм уроків сприяє формуванню пізнавальних інтересів учнів. Вони безпосередньо беруть участь у процесі навчання. Основними рисами відмінності стандартних і нестандартних уроків є: перше – структура уроку. У нестандартних уроках вона різноманітна і залежить від типу уроку і способу проведення. Далі мотивація навчання. В стандартних уроках мотивація навчання проводиться по принципу «вчу, бо треба знати», а в нестандартних уроках мотивація навчання йде підсвідомо і без примусів до навчання. Спосіб проведення е, навчання. Навчання, яке ведеться за допомогою стандартних уроків, проводиться як певний шаблон серії уроків, де іноді можуть зустрічатися ігрові моменти в залежності від особливостей учителя. А нестандартний урок може пройти під величезною ігровою ситуацією протягом усього уроку. Новий спосіб навчання – це є, власне, стандартні уроки вивчають матеріал одного предмету та інколи можуть з'являтися міжпредметні зв'язки. А нестандартні уроки можуть вивчати матеріал блоками кількох предметів, наприклад, інтегровані уроки. Кількість груп. Нестандартні уроки дають можливість провести урок з кількома групами одночасно. Розвиток нових умінь. За допомогою нестандартних уроків можна розвивати увагу, пам'ять, мислення, уяву, авторські здібності та інше. Продуктивність праці. Рівень активізації уваги учнів значно вищий і вони не так втомлюються на нестандартних уроках. Серед типів нестандартних уроків у нас є урок-семінар, урок-дослідження, урок-суд, урок-дискусія, урок-конференція, урок-телерадіопередача, урок-практикум, урок-екскурсія, урок-брейн-ринг і дуже багато інших ще може бути таких уроків. Ем, будь ласка, також, Надія Олексіївна, дуже вас прошу, включіть там, де є файлик урок-конференція. Отже, хочу перейти тепер до того, що, власне, в цьому першому семестрі цього нашого навчального року Е, я проводила два відкритих уроки, власне, і де, власне, вони є нестандартними. Один з них це був урок-конференція і другий урок семінар. Урок-конференція, власне, що це таке? Це одна з нетрадиційних форм навчання, яка сприяє формуванню знань, умінь і навичок здобувачів освіти, їх закріпленню та вдосконаленню, поглибленню та систематизації. Це комплексна форма узагальнення результатів самостійної пізнавальної діяльності здобувачів освіти під керівництвом викладача, що здійснюється завдяки спільним зусиллям обох і сприяє позитивному результату навчання. Так, е, і відповідно також у нас там є ще файлик урок-семінар, останній цей, так? Е, урок-семінар, власне, це був другий мій відкритий урок, е, форма організації уроку, коли е, школярі чи учні, чи студенти самостійно вивчають матеріал за різними джерелами інформації, колективно обговорюють результати своєї роботи над певною проблемою або темою під керівництвом учителя. Семінарські заняття дають можливість використовувати інформацію самостійно здобуту з різних джерел, у суперечках і дискусіях поглиблювати і систематизувати знання, формувати пошукові і дослідницькі навички учнів, відстоювати свої погляди, здобувати навички публічних виступів, готуватися до участі в громадському житті і продовження освіти. Е, так, там тепер дивіться по списку і по чуть-чуть е, будемо демонструвати, власне, те, що е, я використовувала на цих своїх нетрадиційних уроках. Так, от у нас є таке, е, такий метод слова асоціації. Все дуже просто, коли діти на, в принципі, ці слова асоціації я застосовую не лише на відкритих уроках чи там нестандартних уроках, просто коли діти починають засинати під час заняття, бо їм вже стало якось занадто е, від цієї, ну, скажімо, іноді втомлюються, там можна просто їх трошечки е, розбудити тим, що сказати, давайте ми по даній темі просто назвемо будь-які слова асоціації, які все ж таки, е, на вашу думку, стосуються саме цієї фо-, е, кажу, форми, теми, так? І, відповідно, учні починають трошки думати, так? Вони починають е, згадувати, так? І, е, відповідно, ми е, в даному уроці це було, власне, слова асоціації до е, стрижок, так, про які ми там говорили. Відповідно, ми розглядали чотири форми стрижки основні, і е, кожна од нас там були групки, так, тобто, відповідно, е, що я можу сказати? Ви можете побачити повну версію уроку на моєму YouTube-каналі, так, там, відповідно, є повний цей урок, але тут ми, власне, обговорюємо те, що ми з ними виясняли про ключові тези, трошки пролистайте, так, тобто вони мали завдання знайти, на їхню думку, ключову тезу до даної їхньої е, теми, і також знайти е, слова асоціації для, власне, даної форми, про які ми там, власне, говорили. Так, потім, е, ну, показали, йдемо далі. Е, переключаємося на наступний файлик. У нас там є, що у вас там є?
Та-та-та. Тобто таким одним е, видом е, з тих завдань, які дається на такому уроці нестандартному, це може бути кросворд. Так? Тут був у нас фотокросворд. Тобто учні е, можете включити так на одну і трошки полистати там легенько. Так? Тобто ми, коли е, учні бачили на екрані, скажімо, картинку, і е, було там запитання, і далі наступне вони, відповідно, вже е, думали, дивились на кількість цих букв, і далі собі думали, що це може бути. Звісно, що якщо вони готуються ретельно до цієї теми, то вони знають, про що мова, і такі, власне, візуальна така картинка дає можливість згадати про ті чи інші розділення, там відтяжки і так далі, відповідно, відповісти на, можете так трошки стрілочкою поклацати, якщо є можливість. Та, тобто знайти відповіді і перевірити свої знання під час е, так, такого е, завдання. Ну, тобто ми виясняли, який у нас розподіл був на зони, і е, вияснили, що це класичний. Добре, все, тоді включаємо наступний файлик по списку.
Це чи далі йдемо?
Ні-ні-ні, то виключайте і там по списку. Так, так, щоб ми довго не затримували, я думаю, що всі зрозуміли, про що мова. Е, Далі у нас є завдання, е, також іноді з відгадуванням фото ми застосовуємо на таких е, заняттях. Так? Тобто, власне, ми просто дивимося на красиву картинку, і е, я задаю їм запитання, так, що ми бачимо, скажімо, на цьому фото. І це якийсь певний вид стрижки, чи певна форма стрижки, так, чи певна якась інша ситуація. Тобто це може бути не лише, не лише по стрижках, просто тут наведений приклад е, саме по тих е, стрижках, про які йшлося на уроці. Е, добре, дякую. Наступний файлик. Також, звісно, що ми використовуємо е, тести, так, тести, ну, тобто візуально, скажімо, е, тут включіть, будь ласка, перше це фото, просто щоб розуміли, тут вони просто слухають на слух, так, яка в них є, е, є запитання певне, є варіанти, які я наголошую, потім вони думають, і наступна картинка у нас на екрані, відповідно, з'являється відповідь, і вони бачать, ага, це правильно вони вгадали чи неправильно. Такий от візуальний, скажімо, теж тут і на слух, і на, на візуалізацію. Добре, дякую. І е, що там останнє в списку у нас?
Техніка керування волосся.
Ага, так, також у нас ще є, це було вже з другого уроку, так, це просто, власне, такі картинки візуальні, можна там ще переключити не на першу, можете покласти трошки, якщо можете.
Стрілочку. Ну, окей.
Закриваю.
Закривайте. Тобто вони бачать просто технологію, так, коли ми щось вивчаємо, вони такі візуальні картинки, щоб розуміти, що про що мова, теж вони, відповідно, ми відтворюємо, щоб діти подивилися, зрозуміли весь процес. Дякую. Також, також наступне в нас там було що? Ем, та, тобто тут також є картинки, ми їх відкриваємо і дивимося, власне, діти відгадують, що саме вони бачать. Тут мова йшла про вторинні кольори, потім про первинні, е, про кольорове коло, про освітлення і так далі. Тобто ми просто дивимося уважно, з ними е, багато стараємося говорити і, власне, застосовувати ще якісь візуальні ефекти. Виключаємо. І останнє, що ми е, часто застосовуємо на е, уроках, власне, цих будь-яких моїх уроках, ми часто стараємося так робити, щоб нам було більш зрозуміло, це є, власне, техніки виконання. Отже, хочу на завершення сказати, що все-таки зрозуміло вже, я думаю, всім на сьогоднішній момент, що е, вже не вийде так просто дати сухий конспект, книжку, І сказати вчись. Тобто, і тим більше, тим паче в такій нашій професії творчій, е, я думаю, що це зрозуміло, безумовно, е, необхідно старатися в кожному моменті е, показати учням максимальну інформацію, і я думаю, що ця максимальна інформація, власне, може складатися зі слайдів, з відео. І е, також, ну, я думаю, що хто десь слідкує час від часу за м, якимись моїми посиланнями, так, на сторінці, то бачить, що, власне, я стараюся створювати для учнів і лекції, так, по можливості, що тим паче, що зараз у нас іноді е, часто е, є дистанційне навчання, і під час дистанційного навчання просто нереально навчити учня, е, давши йому якусь там сторінку з книжки і все. Тобто зрозуміло, що максимально це створюється для того, щоб учень е, навіть при дистанційному навчанні міг почути правильну лекцію, міг побачити техніку виконання тої чи іншої роботи м, е, і засвоїти, покращити свої, відповідно, знання і навики. Так, тобто, власне, що з учнями також стараємося ми на під час уроків теорії, так, теоретичного навчання, ми знаємо, що у нас є дуже багато практичних ем, лабораторних робіт, і ми, відповідно, стараємося там застосувати, власне, е, виконати ту чи іншу стрижку, зачіску, фарбування і так далі. Звісно, що хотілося б кращих умов для цього всього, але ми е, не опускаємо носа і працюємо е, активно. І сподіваємося, що в нас е, вони ці умови покращаться. Звісно, що чекаємо закінчення цієї війни, перемоги і е, бажаю всім мирного неба. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що було цікаво. Дякую.